Китайська практика фен-шуй виникла тисячі років тому, оскільки тоді найсильнішими та найвпливовішими явищами природи для людини були вітер та вода, вчення так і назвали «вітер-вода», що перекладається як фен-шуй. Як вплинуть ці стихії на людину, такою й буде її доля. Предки сучасних китайців не будували будинків, не обирали місця для поховання своїх близьких та не ухвалювали важливих рішень без порад досвідченого геоманта – людини, що гармонізує простір навколо. Сьогодні ж фен-шуй став путівником для створення гармонії в помешканні, привертання багатства, слави та успіху. Саме тому так важливо розташовувати меблі та інші речі правильно. Щоб визначити розташування енергетичних зон, існує сітка Багуа. Вона розбита на вісім зон, кожна з них відповідає окремому напрямку світу. Вони, у свою чергу, за різні блага – кар'єра, знання й мудрість, сім'я, багатство, успіх, кохання, діти і творчість, наставники і помічники. Центр приміщення також важливий, тому що він відповідає за здоров'я. Активізувати енергію в усіх цих напрямах допомагають спеціальні статуетки – нецке. Для кожного напрямку свої. Гроші притягують трилапа жаба з монетою в роті, апельсинове дерево і хотей – бог щастя. Кохання притягує лотос і фея місяця Окаме, а мудрість – сова, черепаха і дракон. Ще один талісман фен-шуй – музика вітру. Він має потужну енергетику, здатну захищати від негативних впливів і бід, а також притягувати добробут і успіх. Відрізняється кольором, матеріалом і кількістю трубочок на талісмані.
І у нас в гостях викладач фен-шуй Тарас Литвин. Тарас, доброго ранку. Раді бачити на студії.
Доброго ранку.
Все правильно ми сказали в сюжеті?
Я хотів би сказати пару слів, що в сюжеті це викладено так знання мак феншую, фастфуд феншую, що так називається.
Угу.
Він діє лише психологічно, тобто людина відчуває, що вона щось собі робить добре, і це добре. Але до справжнього феншуй, традиційного китайського, воно не має ніякого відношення, тому що традиційний феншуй школи форм, він аналізує в першу чергу форми. І лише по формам вивчається енергія, і енергія, яка потім робить проекцію певної інформації.
Все, ми зараз про це будемо говорити. Отже, новий рік, рік вогняного півня. Він буде кращим, ніж рік попередній.
Якщо, якщо одним словом, то так. Як можна характеризувати цього вогняного півня? Його енергія – це можна порівняти з пробудженням вранці. От якраз сніданок один плюс один – це теж ваш символ, це півень, особливо в цьому році, тому що ваш рік.
Угу. Наш рік.
Тому оце пробудження вранці і ваше відчуття, починається новий день, можливо, так маленьке життя починається в кожного. Це є енергія півня.
Якщо, якщо півень – це символ нашої програми, страшно спитати, чий же символ був минулий рік мавпи, якої програми, але це інша зовсім історія. Ну, одним словом, рік буде кращим, це ми точно дізналися.
Ви сьогодні принесли нам чай. Чому саме чай? І дійсно він так важливий в фен-шуй.
Чай – це справжній секрет, це секретний інструмент і фен-шуй, і інших китайських вчень і традицій.
Угу.
Тому що Китай – це чай один із найдревніших напоїв світу, і в тому числі Китаю.
Угу.
Понад п'ять тисяч років в Китаї п'ють чай. І фраза або слоган чая – це «чай вирішує проблеми». Я на власному досвіді, на досвіді своїх родичів, друзів, знайомих побачив, що якщо ти п'єш чай, ти вирішуєш проблеми.
Як чай вирішить всі наші проблеми, ми дізнаємось буквально за декілька секунд. Отже, чи дійсно чаювання може вирішити всі проблеми, як стверджують китайські вчені, ми зараз про це і говоримо з Тарасом Литвином, майстром фен-шуй. Зараз ми будемо готувати китайський чай, тобто традиційний, я так розумію, це пуер називається.
Так, так, це секретний чай ранкових чаювань. Він називається пуер. Важливо додати, що це е, е, чорний пуер, бо є ще зелені. Він запресований, є ще також розсипні.
Це пря- прямо з Китаю.
Так, прямо з Китаю.
Угу.
В чому його секрет? Його можна пити наче серце.
Покажемо, подивіться.
Навіть, е, навіть зовсім перед цим нічого не вживаючи, бо всі інші чаї, вони стимулюють шлунок, і тоді соки виділяються і дуже, ну, якби, може бути несприятливо. Пуер в цьому плані оптимальний.
Так, а я... Добре, зараз ми починаємо вже його заварювати. Ви е, зробили невеличку.
Так.
Це, до речі, пуер порівнюють навіть деякі кажуть, з наркотичними засобами, що він е, ну, має такі ефекти.
Є, в масовій культурі є певна, певні такі легенди щодо пуеру. В нього дійсно дія, його дія дуже потужна на здоров'я і на свідомість людини.
Угу.
Але в позитивному смислі. Проясняється свідомість. В якійсь мірі його можна порівняти з кавою, з кавою, але нема впливу на серце і на печінку.
Як же чай вирішує всі наші проблеми? Розкажіть.
Секрет в тому, що перед чаюванням ви про себе чи вголос називаєте ту проблему, яка вас турбує.
Угу.
Маленька чи велика.
Так, зачекайте.
Все.
Давайте, долар по двадцять вісім. Я сказав. Що далі робимо?
Окей. І починаємо пити чай.
Давайте.
І що, долар одразу розтане до дванадцяти?
Ні, Марин, долар не розтане, але принаймні тобі стане краще, тому що ти чай, чай п'єш. Ну, тобто чай, під час цього чаювання це треба робити в якось спокійному настрої, можливо, якусь музику варто слухати. Яка має бути атмосфера?
Взагалі чай, мій вчитель Шентансу порівнює з чаєм, називає напоєм двадцять першого століття.
Угу.
Тому що кава була напоєм двадцятого століття, це бізнес, це кофі-брейки, да, і це конкуренція, розпихування ліктями своїх конкурентів.
А в двадцять першому столітті все буде в іншому темпі видаватися.
Чай... Так, так. І зараз приблизно відбувається перелом, і недарма китайські чаї все популярніші стають в Україні і у всьому світі, в тому числі пуери.
Так, зрозуміло. Значить, І, до речі, маленькі такі чашки, я несу одну Марині,
Так, другу я вам залишу.
другу мені, дякую.
Да.
А ви тоді розкажіть, що ж в домі треба такого переставити, що куди поставити, щоб рік півня був вдалим. Мариночко, будь ласка, це вам чай.
Отже, оце чаювання традиційне китайське, зараз це такий похідний варіант, дуже швидкий, це міні-макет феншую. Тобто ми тренуємося облаштувати свідомо певний простір на маленькому клаптику.
Угу. Угу.
Потім це переносимо на власну квартиру. І перша річ, що стосується місця, це чистота і порядок. В цьому плані наш сюжет, який був на початку, і там прозвучало, що потрібно щось постійно кожного року рухати.
Угу. От я зараз цим займуся якраз.
Так от рухати треба речі, які лежать невпорядковано або старі, тому що старі, енер... старі речі відтягують нашу енергію, нашу увагу.
А, тобто ви кажете, що нам потрібні нові речі в будинок.
Від старих позбавитись, і на їх місце прийдуть нові автоматично.
Угу.
Ви навіть не будете розуміти, звідки вони взялися.
Тобто ви зараз кажете, навіть якщо казати, наприклад, про щось таке буквальне, е, якщо казати про меблі, ну, диван, ну, якщо рік дивану, не варто ж його прямо викидати, якщо він рік простояв в хаті?
А, якщо рік простою, звичайно. Тобто, звичайно, здоровий глузд – це в першу чергу.
Угу.
Тобто феншуй, здоровий глузд – це як невід'ємна частина одне одного.
Що має бути е, в спальні для того, щоб рік був щасливим?
А,
Де варто спати? Що має бути навколо нас в рік півня?
взагалі спальня – це найголовніша кімната квартири. І в спальні найголовніше прикрити свої тили. Тобто за е, головою вашого ліжка е, має бути е, капітальна стіна.
Угу.
Не має бути ні вікна, ні дверей, ні якихось проміжків відстаней, ні якогось коридорчику.
Угу.
Це має бути просто глуха стіна, і під нею стоїть ваше ліжко. Ваші тили мають бути закриті. І дуже добре, якщо над головою, над вашим ліжком, висить якась картина, фотографія, те, що вас підтримує в житті, від чого ви отримуєте психологічну або інформаційну певну підтримку.
Угу.
А навпроти
Це може бути фотографія, можливо, родини?
це може бути родина, це може бути ікона, це може бути все, що людину саме він вважає, що воно його підтримує.
Угу.
Недаремно в кабінетах офіційних осіб висять портрети президентів чи, так, чи щось інше.
Ну, президента ми вішати не будемо над ліжком.
Да. Так, але це щодо роботи там, да, офіційних бюрократів. А якщо ми говоримо про оселю, це те, що вам ближче. Це ваша сім'я, ваші предки.
Угу.
Навпроти ліжка варто повісити картину чи фотографію, яка надихає вас на життя і вилаштовує ваші перспективи. От як ви бачите своє майбутнє.
Своє майбутнє.
І це відбувається чудо. Ви не повірите, але якщо людина вішає таку фотографію чи картинку, позитивне бачення своє, свого майбутнього, воно впродовж року починає розгортатися і здійснюватися.
І працює.
І воно працює.
Дякуємо вам. Є про що поговорити. Я думаю, що ми ще про феншуй обов'язково поговоримо. Майстер феншуй Тарас Литвин був у нашій студії.